Ви потрапили саме туди, куди потрібно. Якщо ви коли-небудь замислювалися, як щось може рухатися, нагріватися або виконувати роботу без очевидної втрати енергії, ви ось-ось дізнаєтеся правду. Це не просто чергове наукове відео, це те, яке нарешті з'єднає всі крапки над «і». Ви дивитеся правильне відео. Щось рухається, щось змінюється, але енергія не зменшилася. Здається, що щось було отримано безкоштовно. Але чи це так? Протягом наступних кількох хвилин ми розберемося, чи може енергія справді виконувати роботу, нічого не втрачаючи. Чи можливо отримати рух, тепло або світло, не використовуючи енергію? Чи справді природа роздає безкоштовні обіди, чи щось глибше відбувається? Щось дивне відбувається. Ти робиш щось, що відчувається як зусилля. Ти штовхаєш, ти піднімаєш, ти біжиш, ти використовуєш свою енергію. Але коли ти вимірюєш енергію до і після, вона не змінилася, вона така ж. Здається, нічого не втрачено. І все ж щось було зроблено. Ящик зрушився, машина покотилася, тепло піднялося. Куди поділася енергія на все це? Або радше, звідки вона взялася? Схоже, енергія була витрачена, але цифри говорять про інше. А невже природа щойно дала тобі щось безкоштовно? Чи це була прихована лазівка? Секретний енергетичний бонус, захований за лаштунками? Ця таємниця запрошує нас глибоко в серце фізики, в невидимі механізми, що керують нашим світом. Здається, ніби робота була виконана, але енергія залишається недоторканою. Як фокус фокусника, загальна кількість залишається незмінною, навіть коли зміни вирують навколо. Щоб розгадати цю таємницю, ми повинні гнатися за правдою про енергію. Що вона насправді робить? Звідки береться робота, якщо нічого додаткового не було додано? Чи грає Всесвіт чесно, чи щось ховається у нас під носом? Давайте підемо за підказками, розглянемо докази та розкриємо правду про енергію, трансформацію та ілюзію безкоштовного обіду. Енергія – це одна з найважливіших ідей у науці. Але якщо хтось запитає вас, що ж таке енергія, ви можете замислитися. Це не те, що можна потримати в руках, ви не можете побачити її безпосередньо. Однак енергія є всюди. Вона освітлює наші будинки, заряджає наші телефони, живить наші тіла, рухає машини, вирощує рослини і змушує зірки сяяти. Енергія – це невидима нитка, яка пов'язує все у всесвіті. По суті, енергія – це здатність виконувати роботу або викликати зміни. Це може звучати трохи сухо, тому давайте зробимо це цікавіше. Уявіть собі супергероя, який не має імені, обличчя чи костюма, але може приймати різні форми і робити все, що завгодно. Це і є енергія. Вона може перетворюватися на рух, тепло, світло, електрику або навіть звук. Вона може підняти ракету, живити серцебиття або виростити соняшник. Давайте зробимо це ще простіше. Коли щось рухається, змінюється, нагрівається, світиться або шумить, за цим стоїть енергія. То де ж ховається ця енергія? Ну, вона насправді не ховається, вона просто вдягає різний одяг.
Коли машина мчить дорогою, вона має кінетичну енергію або енергію руху. Коли ви натягуєте лук або піднімаєте молоток, ви надаєте йому потенційну енергію або накопичену енергію. Коли ви їсте, ваше тіло отримує хімічну енергію, яка живить ваші м'язи та мозок. Коли ви підключаєте телефон до зарядки, електрична енергія надходить до батареї. Коли ви відчуваєте тепло сонця, ви відчуваєте теплову енергію або тепло. Але ось де енергія стає справді чарівною. Вона ніколи не зникає, і вона ніколи не з'являється знізвідки. Вона просто змінює форму. Наприклад, якщо потерти руки одна об одну, вони стають теплими. Що сталося? Ваші м'язи використовували хімічну енергію з їжі, щоб рухати вашими руками, а тертя перетворило цей рух на тепло. Жодної енергії не було створено чи знищено. Вона просто змінилася з однієї форми на іншу. Ця ідея називається законом збереження енергії, і це одне з найважливіших правил у всій науці. Ще одна класна річ – енергія завжди в русі, вона тече та трансформується. Сонячна панель бере світлову енергію від сонця і перетворює її на електрику. Динамік бере електричну енергію та перетворює її на звук. Рослина бере світло від сонця і використовує його для росту, перетворюючи його на запасену хімічну енергію. Ваш телефон, ваш холодильник, ваше серце – всі вони використовують енергію прямо зараз. Ви можете запитати, чи може в нас закінчитися енергія? Відповідь залежить від джерела. Загальна кількість енергії у Всесвіті залишається незмінною. Але деякі форми енергії, такі як викопне паливо, потребують мільйонів років для утворення і можуть бути вичерпані. Інші, такі як сонячне світло та вітер, є відновлюваними, вони завжди поповнюються. Енергія – це валюта життя. Вона живить все, що ми робимо, відчуваємо, бачимо і знаємо. Вона невидима, але незаперечна. І навіть якщо ми не можемо доторкнутися до неї, ми відчуваємо її в кожну мить. Чи то барабанний бій, спалах блискавки, чи тепло обіймів. Енергія завжди присутня, формуючи світ прекрасними, таємничими способами. Цей самий принцип стосується багатьох речей у повсякденному житті. Двигун автомобіля спалює бензин і перетворює його на рух, тепло та звук. Ліхтарик використовує енергію батареї та перетворює її на світло. У жодному з цих прикладів енергія не втрачається і не з'являється чарівним чином. Вона просто переходить з одного виду в інший. Енергія як пазл. Ви можете переміщувати шматочки, обертати їх або складати в новому порядку, але у вас ніколи не буде більше чи менше шматочків, ніж було спочатку. Загальна кількість шматочків завжди однакова. Навіть у системах, які не є замкнутими, тобто обмінюються енергією із зовнішнім світом, закон все одно діє. Наприклад, якщо ваша кімната нагрівається через обігрівач, енергія потрапила в кімнату звідкись інде. Якщо ви відкриєте вікно і тепло вийде, енергія не зникне, вона просто переміститься в повітря назовні.
Тож навіть коли енергія надходить або виходить, якщо врахувати все, загальна кількість енергії залишається незмінною. Ця ідея настільки потужна, що вчені та інженери використовують її для вивчення та проєктування різноманітних речей. Від електростанцій до космічних кораблів, розуміння того, як енергія тече та змінюється, є ключем до того, щоб все працювало. Це також допомагає пояснити, чому деякі речі неможливі, наприклад, машини, які працюють вічно без підведення енергії. Ці так звані вічні двигуни порушували б закон збереження енергії, оскільки їм довелося б створювати енергію з нічого. Навіть у найбільших масштабах це правило залишається чинним. У зірках, чорних дірах, галактиках і в усьому всесвіті енергія рухається та трансформується, але загальна кількість завжди залишається сталою. Закон збереження енергії нагадує нам, що нічого не відбувається безкоштовно. Кожна лампочка, що світить, кожен двигун, що працює, і кожна хвиля, що розбивається, є частиною цього ідеального невидимого балансу. У повсякденному житті ми часто кажемо, що виконали роботу, коли доклали багато зусиль. Наприклад, носити продуктові пакети або прибирати свою кімнату здається роботою, бо ви втомлюєтеся. Але у фізиці слово «робота» має дуже специфічне значення, і це не просто зусилля. У науці робота виконується лише тоді, коли сила змушує об'єкт рухатися в напрямку цієї сили. Якщо немає руху, то робота не виконується, якби ви не втомилися. Уявіть, що ви штовхаєте стіну з усієї сили протягом 10 хвилин. Стіна не рухається, але ви відчуваєте втому. З точки зору фізики, ви не виконали жодної роботи. Це тому, що об'єкт стіна не рухався. Щоб у фізиці відбулася робота, потрібні дві речі – сила та рух у напрямку цієї сили. Основна формула для роботи – це робота дорівнює сила, помножена на відстань. Це означає, що кількість виконаної роботи залежить від того, яку силу ви застосовуєте і на яку відстань переміщується об'єкт. Якщо ви піднімаєте коробку з підлоги і ставите її на стіл, ви застосовуєте силу, і коробка рухається вгору. Ви виконали роботу. Якщо коробка важка або ви піднімаєте її вище, ви виконуєте більше роботи. Робота також тісно пов'язана з енергією. Коли ви виконуєте роботу, ви передаєте енергію. Ця енергія повинна звідкись братися. Зазвичай з ваших м'язів, батарейки або двигуна. Коли ви піднімаєте книгу, ваші м'язи перетворюють хімічну енергію на механічну. Ця енергія передається книзі, яка тепер має гравітаційну потенціальну енергію, тому що вона знаходиться вище над землею. Давайте розглянемо інший приклад. Коли ви котите м'яч по підлозі, ваша енергія перетворюється на рух м'яча. Цей рух називається кінетичною енергією. Якщо м'яч врешті-решт сповільнюється та зупиняється, він не втрачає енергію, він перетворює її на теплову енергію або тепло через тертя з підлогою. Отже, загальна енергія все ще тут, просто в іншій формі. Ось тут стає зрозумілим зв'язок між роботою та енергією.
Робота – це просто видимий спосіб, яким енергія рухається та змінюється. У фізиці робота завжди пов'язана з передачею енергії. Це місток між силою, рухом та енергією. Ви не можете виконувати роботу без енергії, а енергія завжди рухається, коли виконується робота. Ось чому робота є центральною частиною розуміння того, як працюють машини, як працюють двигуни, як рухаються люди та як енергія протікає через системи. Розуміння наукового значення роботи допомагає нам по-іншому дивитися на світ. Це пояснює, чому деякі речі рухаються, як вони отримують свою енергію, і чому енергія ніколи не створюється і не знищується, лише переміщується або трансформується. Робота – це не просто поняття в науці, це рушійна сила всього, що змінюється, рухається та росте. Енергія буває не лише одного виду. Найпоширеніші види енергії включають кінетичну, потенційну, теплову, хімічну, електричну та звукову енергію. Кінетична енергія – це енергія руху. Все, що рухається, як птах у польоті, потяг, що мчить по рейках, або колесо, що крутиться, має кінетичну енергію. Чим швидше воно рухається, або чим важче воно, тим більше кінетичної енергії воно несе. Потенційна енергія – це накопичена енергія. Це такий вид енергії, який має об'єкт через своє положення або стан. Камінь, що лежить на краю скелі, має гравітаційну потенційну енергію, тому що сила тяжіння може його стягнути вниз. Розтягнута гумка або стиснута пружина також містить потенційну енергію, яка тільки й чекає, щоб її вивільнили. Теплова енергія – це енергія тепла. Вона походить від руху крихітних частинок всередині будь-якої речовини. Чим швидше рухаються ці частинки, тим більше теплової енергії. Коли ви відчуваєте тепло від обігрівача або торкаєтеся чашки гарячого чаю, ви відчуваєте, як теплова енергія перетікає у вашу шкіру. Хімічна енергія зберігається в зв'язках між атомами та молекулами. Ми знаходимо її в їжі, паливі та батарейках. Коли ви їсте банан, або коли бензин згоряє в двигуні автомобіля, хімічна енергія вивільняється та перетворюється на рух, тепло або світло. Електрична енергія походить від руху електричних зарядів. Вона тече по дротах, щоб живити лампи, комп'ютери та всі наші електронні пристрої. Коли ви клацаєте вимикач, ви запускаєте електричну енергію в рух. Звукова енергія створюється, коли щось вібрує. Вібрації поширюються хвилями через повітря або воду і досягають ваших вух. Музика, голоси і навіть гудіння холодильника несуть звукову енергію. Що робить енергію захопливою, так це те, як легко вона може переходити між цими формами. Наприклад, коли ви крутите педалі велосипеда вгору по пагорбу, ваші м'язи використовують хімічну енергію з їжі. Коли ви досягаєте вершини, ця енергія стає потенційною енергією.
Потім, коли ви їдете вниз, потенційна енергія перетворюється на кінетичну енергію. Якщо ви натискаєте на гальма, цей рух перетворюється на теплову енергію через тертя. Якщо ви кричите під час їзди на велосипеді, частина енергії також перетворюється на звук. Енергія ніколи не зникає. Вона просто переходить з однієї форми в іншу. Уявіть собі енергію як щось, що змінює форму. Вона може виглядати як рух, тепло, електрика або звук, але під цим завжди одне й те саме. Розуміння цих форм енергії та того, як вони трансформуються, допомагає нам зрозуміти, як працює Всесвіт, як світять зірки, як працюють машини, як ростуть рослини і як ми рухаємося та живемо. На перший погляд може здатися, що робота може просто статися, як якась магія. Ви бачите, як дрон злітає з землі, зависає на місці та швидко переміщається по небу. Він рухається, блимає, видає звуки і навіть змінює висоту польоту. Проте, коли ви вимірюєте енергію до та після його руху, може здатися, що загальна енергія залишається такою ж. То звідки взялася вся ця активність? Це був безкоштовний бонус? Чи дрон сам створив енергію? Це поширене непорозуміння. Люди іноді припускають, що якщо рівень енергії здається незмінним до та після події, то виконана робота була безкоштовною. Але у фізиці це ніколи не так. Припустимо, ви починаєте з одиниці енергії в системі. Ви виконуєте певну роботу. Можливо, щось рухається, нагрівається, видає звук або якось змінюється. Коли це закінчується, ви знову вимірюєте енергію, і вона все ще дорівнює додану одиниці. Це здається дивним. Ви відчували, що енергія була витрачена, щось сталося, робота була виконана. І все ж цифри не змінилися. Щось пішло не так. Чи ви просто отримали роботу безкоштовно? Насправді ні. Нічого не пішло не так і нічого не було безкоштовним. Виконана робота не взялася ні звідки, і вона не була додана до початкової одиниці. Ключ до розуміння цієї загадки полягає в тому, що енергія ніколи не зникає і ніколи не створюється з нічого. Вона лише змінюється з однієї форми на іншу. Та поширена одиниця енергії, яку ви мали до початку роботи, вже містила все необхідне для живлення змін. Енергія, яка використовувалася для виконання роботи, завжди була частиною системи з самого початку. Вона просто перетворилася на нові форми, коли щось відбувалося. Наприклад, якщо у вас є заводна іграшка, і ви її заводите, ви даєте їй одиницю накопиченої потенційної енергії. Коли ви її відпускаєте, іграшка рухається вперед. Це кінетична енергія. Можливо, вона видає звук або нагрівається, коли зупиняється. Це звукова та теплова енергія. Але все це рух, тепло, звук походить з тієї ж одиниці енергії, з якої ви почали. Жодної бонусної роботи не з'явилося. Це було просто перерозподілення. Робота була виконана, так, але енергія, що виконувала цю роботу, походила безпосередньо з того, що вже мала система. Енергія для роботи не була чимось додатковим.
Вона була частиною початкового енергетичного бюджету, перетвореного з накопиченої або організованої енергії на корисний рух, тепло або звук. Це як витрачати гроші, які у вас вже були. Загальна сума не збільшується і не зникає. Вона просто переміщується з однієї частини системи в іншу. Всесвіт веде ідеальний баланс, і кожна частинка роботи, яку ви бачите, це просто енергія, що змінює свою форму. Ця плутанина, що робота якимось чином є бонусом, є причиною, чому люди іноді уявляють собі такі речі, як вічні двигуни. Але в реальній фізиці такі машини неможливі. У науці замкнута система – це установка, де ніщо, ні енергія, ні речовина не може ні ввійти, ні вийти. Уявіть собі ідеально запечатану коробку. Все, що знаходиться всередині коробки, це все, з чим ви можете працювати. Нічого не входить і нічого не виходить. Цей тип системи ідеально підходить для вивчення того, як поводиться енергія, тому що ми можемо відстежувати все, що відбувається всередині, не турбуючись про зовнішні впливи. Коли щось рухається, нагрівається, світиться або видає звук всередині замкнутої системи, це означає, що використовується енергія, але вона не з'явилася звідкись нової. Ця енергія вже була всередині, вона просто змінила форму. Замкнуті системи допомагають вченим перевіряти закон збереження енергії. Оскільки ніщо не може ні ввійти, ні вийти, легко побачити, як енергія рухається та трансформується. Якщо одна частина системи отримує енергію, інша частина повинна втратити таку ж кількість. Цей ідеальний баланс дозволяє вченим відстежувати енергію крок за кроком. Відкрита система – це система, яка вільно обмінюється енергією та речовиною з навколишнім середовищем. На відміну від закритої системи, яка тримає все запечатаним всередині, відкрита система постійно взаємодіє з довкіллям. Через це загальна енергія всередині відкритої системи може збільшуватися, зменшуватися або залишатися незмінною залежно від того, що входить або виходить. Енергія може потрапляти у відкриту систему кількома способами. Наприклад, сонячне світло додає тепла до теплиці, помішування каструлі додає механічної енергії, а заливання пального в автомобіль додає хімічної енергії. Ці дії збільшують енергію системи, привносячи її ззовні. Енергія також може виходити з відкритої системи. Тепло може виходити в повітря, а речовина може виходити, несучи з собою енергію, як, наприклад, вихлопні гази з двигуна або відходи з людського організму. Ці виходи зменшують внутрішню енергію системи. Обмін речовиною та енергією постійно змінює загальну енергію системи. Навіть якщо енергія всередині відкритої системи змінюється, закон збереження енергії все ще діє. Це тому, що закон застосовується до відкритої системи та її оточення в цілому. Коли ми розглядаємо їх разом як одну більшу систему, ми виявляємо, що загальна енергія залишається постійною. Вона просто переміщується з одного місця в інше.
Відкриті системи допомагають нам зрозуміти, як все працює в реальному житті. Наші тіла, двигуни та електронні пристрої – все це відкриті системи. Вони отримують енергію, використовують її для виконання роботи, а потім вивільняють частину її назад. Цей постійний потік показує, що хоча окремі системи можуть отримувати або втрачати енергію, загальна енергія в об'єднаній системі залишається незмінною. Енергія ніколи не зникає в прямому сенсі, але не вся енергія корисна. Коли ми використовуємо енергію для живлення машин або зарядки пристроїв, частина цієї енергії часто перетворюється на тепло, звук або вібрацію, форми, які ми не можемо легко використовувати. Це називається втратою енергії. Енергія все ще існує, вона просто більше не корисна для завдання, яке ми хочемо виконати. Візьмемо, наприклад, двигун автомобіля. Хімічна енергія бензину забезпечує рух автомобіля, але двигун також нагрівається та створює шум. Це тепло і звук, частина енергії, яку ви додали. Автомобіль використовує частину енергії для руху, а деяка перетворюється на менш корисні форми. Тут вступає в гру ефективність. Ефективність показує нам, яка частина вхідної енергії перетворюється на корисний вихід. Якщо двигун має 40% ефективності, лише 40% палива рухає автомобіль. Решта втрачається як тепло або звук. Більш ефективна машина витрачає менше енергії та виконує більше корисної роботи. Звичайна лампочка освітлює кімнату, але вона також дуже нагрівається. Це тепло, витрачена енергія. Світлодіодні лампи, з іншого боку, перетворюють більше вхідної енергії на світло і менше на тепло, що робить їх більш ефективними. Це допомагає інженерам створювати розумніші машини та зменшувати втрати. Відновлювана енергія походить з таких джерел, як сонячне світло, вітер, вода та геотермальне тепло, природні сили, які не вичерпуються. На відміну від викопного палива, яке обмежене та забруднює довкілля, відновлювані джерела постійно поповнюються природою. Вони не створюють енергію, вони просто перетворюють її. Вітрові турбіни вловлюють рух повітря та перетворюють його на енергію. Гідроенергетика перетворює рух води на електричну енергію. У кожному випадку енергія, яка вже присутня в природі, перетворюється на форму, яку ми можемо використовувати. У цьому процесі енергія не втрачається і не здобувається, а лише змінює свою форму. Відновлювана енергія доводить, що ми можемо задовольнити наші потреби, дотримуючись правил природи. Вона пропонує чистий, ефективний та сталий спосіб забезпечення нашого життя енергією, без шкоди для планети. Дослідивши багато шарів енергії, як вона рухається, трансформується і ніколи не зникає, ми тепер розуміємо ілюзію безкоштовної роботи. Йдучи слідом за енергією, ми розкриваємо правду, що стоїть за таємницею.
Всесвіт грає чесно. Нічого не додається, нічого не втрачається, лише трансформується. І в цій трансформації полягає справжня сила фізики, здатність передбачати, пояснювати, який момент у вашому дні, коли ви помічаєте енергію в дії, як от нагрівання їжі, їзда на велосипеді чи заряджання телефону. Поділіться своїми думками чи запитаннями в коментарях. Нам було б цікаво почути, як ви відчуваєте енергію в повсякденному житті. Відмова від відповідальності. Як партнер Amazon та інших компаній, я заробляю на кваліфікованих покупках без додаткових витрат для вас. Вам сподобалося відео, і ви хочете створювати такі ж? Перетворіть текст на приголомшливі відео за лічені секунди. Отримайте безкоштовну пробну версію та розкрийте свій творчий потенціал. Ви можете створювати відео навіть краще, ніж мої. Не потрібен відеоредактор. Перегляньте посилання в описі відео нижче. Дякую, що приєдналися до нас у цій подорожі світом енергії. Будь ласка, поставте лайк та поділіться відео, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео.